Всім привіт!
Привіт! Сьогодні наша кухня перетворилася на творчу майстерню. І ми будемо ліпити ось такого колобочка, хлопчика такого гарненького. Нам для цього знадобиться, що нам знадобиться? Дощечка, покажи, будь ласка, де дощечка?
Дощечка,
Так, що ще знадобиться? Стека і
стека і олівець.
олівець. А ще нам знадобиться шматок тіста. До речі, ми його зробили самі із рівних пропорцій солі та борошна. Відривай, будь ласка, бери шматочок тіста в долоньки.
Беру.
Так, взяла і відривай шматок тіста. Якщо хочеш великого колобочка, великий бери шматочок. Якщо хочеш маленький, роби маленький. Клади на долоньку шматочок тіста і круговими рухами формуй кругляшок. Повільно, повільно, потихеньку покажи. Так, сформувала такий кругляшок. Клади його, будь ласка, на дощечку. За допомогою стеки ми йому робимо що? Посмішку, так? Бери стеку або олівець, як тобі зручно. Та й покажу зараз. Можна ось так за допомогою олівця нам зробити йому посмішку. Так, так, посмішку.
Ротик.
І оченята ось так робимо. Роби своєму колобочку. Так ми розвиваємо дрібну моторику, розвиваємо творчість, а ще можна оздобити його або за допомогою ось таких макаронін можна зробити йому зачіску. А якщо це дівчинка, то навіть можна ось так наробити такі жгутики і зробити їй якусь прикрасу. Так? Дитинка знайомиться із властивостями тіста, воно дуже приємне на дотик. Це і сенсорний розвиток відбувається, і взагалі дуже цікаво навіть дорослим.